Доброго дня, мої любі діти! Гарні ви, неначе квіти. Я бабуся Олена, прийшла погостювати, казочки вам розказати. Для діток маленьких казочки гарненькі. А чи правда, а чи ні, відбулось це навесні. Ой, що це там пищить? Та це ж мишеня Вертунчик, воно образилось на свою маму, яка просила його бути слухняним, допомагати їй. Вийшов він на галявину, а навколо така краса, така красива природа. Аж ось на галявині з'явились зайчики. Вертунчик і питає: "Зайчики, ви не знаєте, де знайти найкращу маму?" А зайчики сказали: "Наша мама найкраща. Ми матусю любимо і оберігаємо. Все, що нас попросить, ми допомагаємо". Вертунчик і каже: "А я не люблю допомагати". А кого ще зустрів Вертунчик? Ось відгадай. Хто руденьку шубку має, хто по гілочках стрибає, хто горішки все збирає? Здогадався? А вже ж, білочка. Вертунчик і їх запитав, де знайти найкращу маму. Наша мама найкраща і стрибає по гілочках, горішки збирає, грибочки і шишки, а ми їй допомагаємо. Відповів Вертунчик: "Не люблю допомагати". Біжить він по лісовій галявині, а назустріч йому лисичка з вовчиком. Запитали вони у нього, що він робить тут один. "Шукаю найкращу маму, – відповів Вертунчик, – яка б усе-усе дозволяла". А лисичка і вовк кажуть, що шукають собі синочка. Обіцяли, що всі-всі його забаганки будуть виконувати. Повірило мишеня. А вони прив'язали його до дерева і сказали, що будеш виконувати все, що ми накажемо. Будеш їсти, готувати, у хатинці прибирати. Вертунчик і каже: "Ви ж обіцяли бути хорошими батьками". Вони й кажуть: "Невже ти не знаєш, що найкраща, найдорожча у світі мама – це рідна мама?" Замислився Вертунчик, чому я втік, не слухався свою маму. Пощастило Вертунчику, втік він від лисички та вовчика, прибіг до мами. "Мамо, пробач мені, будь ласка, я буду слухняним, добрим, буду тобі в усьому допомагати".
Тепер я знаю, що ти найкраща мама у світі. Розповів Вертунчик для своєї найкращої мами віршик.
Хай дзвенить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
А тобі, юний глядачу, пропоную скласти букет добрих слів для мами.